Колеги, як і домовлялися, ми будемо виходити на регулярні наші комунікації після засідань з профспілковими лідерами, ну, або з делегатами профспілок, які в нас відбуваються по роботі над положенням про заробітну плату і над іншими нормативними документами, які в нас в центрі затверджуються або плануються на затвердження. <clears throat> Станом на вчорашній день у нас відбулася нарада, яка стосувалася оздоровчих на 2023 рік і яка стосувалася питання розміру фіксованої разової премії за рахунок зекономлених фінансових ресурсів по центру в грудні місяці. По першому питанню, яке стосується виплати оздоровчих на 2023 рік в 2023 році. Вчора ми це проговорили з профспілками і дійшли до рішення одноголосно. Всі представники, які були присутні на вчорашній нараді, проголосували за, і рішення прийнято одноголосно, що ми виплачуємо оздоровчі в межах відповідно до чинного законодавства і чинним законодавством, а точніше законом України про екстрену медичну допомогу, передбачена в обов'язковому порядку виплата оздоровчих відповідно до постанови Кабінету міністрів України, яка чинна, про єдину тарифну сітку, і оздоровчі в такому розмірі <clears throat> в обов'язковому порядку передбачені для медичних працівників екстреної медичної допомоги та водіїв виїзних бригад екстреної медичної допомоги. Даний закон України про екстрену медичну допомогу регламентує виплату оздоровчих в розмірі одного посадового окладу відповідно до розпорядчого документа, затвердженого Кабінетом міністрів України. Кабінетом міністрів України затверджений розпорядчий документ, який називається, зараз хвильку, який є постановою Кабінету міністрів України від 30 серпня 2002 року 1298. Це є єдиний документ, який станом на сьогоднішній день, основний документ, який регламентує єдину тарифну сітку і розміри оздоровчих, які зобов'язаний центр виплатити відповідно до закону України про екстрену медичну допомогу нашим працівникам. Вчора ми досягнули з профспілками спільної думки про те, що оздоровчі на 2023 рік будуть також виплачуватись і немедичним працівникам в розмірі посадових окладів, які передбачені за єдиною тарифною сіткою. Як ви всі знаєте, посадові оклади в нас по центру, вони є вищими, ніж єдину тарифну сітку, але закон <clears throat> <clears throat> зобов'язує нас виплачувати оздоровчі медикам та водіям бригад екстреної медичної допомоги відповідно до єдиної тарифної сітки, яка встановлена в державі. Не нашої персональної, а державної тарифної сітки. І такі оздоровчі у нас будуть виплачені і в 2023 році. Друге питання – це є питання оздоровчих не медикам. Оздоровчі не медикам також профспілки погодили, що ми їх будемо виплачувати у 2023 році відповідно до загальнодержавної єдиної тарифної сітки, яка є стандартизована. Тобто і працівники відділу АСУ, і механіки гаража, і економісти, і кадровики, і медики виїзних бригад, і водії, і працівники диспетчерської, всі отримують оздоровчі у 2023 році. Дякую за таку принципову позицію керівникам профспілок і делегатам, які були присутні на вчорашній нараді, бо знову ж таки ми не робимо різниці між нашими працівниками, і всі працівники центру будуть мати можливість отримати оздоровчі. Дехто обов'язкові, які передбачені законом України про екстрену медичну допомогу, дехто отримує оздоровчі в частині того, що є членом нашої команди, не менш важливо. Знову ж таки, будемо говорити правду, що людей, які будуть отримувати оздоровчі відповідно до закону України з нашого колективу майже в 2400 чоловік, це є близько 2100 працівників отримують оздоровчу відповідно до закону України, і десь близько 250-300 чоловік отримують оздоровчі у зв'язку з рішенням нашим внутрішнім по колективу. По цьому питанню, в принципі, інформація зрозуміла, тобто оздоровчі будуть виплачуватися всім в розмірах ЄТС, ще раз на тому наголошую. Воно буде легалізовано в частині наказу і в частині нашого положення про заробітну плату і матеріальну допомогу. Ну, і ті питання оздоровчих, які в нас регламентуються по центрі, можливо, додатком до колективного договору. По другому питанню, друге питання стосується виплату одноразової премії за рахунок зекономлених коштів по фінансовому ресурсу по центру. Як ви пам'ятаєте з моєї презентації давнішньої про зекономлений ресурс на рахунок раціонального використання паливно-мастильних матеріалів. Даний зекономлений ресурс ми вже підрахували, що приблизно до кінця року такий ресурс буде становити близько 10 мільйонів зекономлених коштів по перерахунку на використання пального, помножено на вартість такого пального. Тобто це Ресурс, який ми зекономили за рахунок внутрішньої власної ефективності процесів. Тобто ми менше почали споживати пального, і тому за цей рік ми близько на 100 тонн, трошки більше, ніж 100 тонн, менше використали пального. Це велике досягнення всієї нашої команди, і знову ж таки, як і мною було обіцяно, коли такі рішення радикальні запроваджувались, що весь ресурс, який буде вилучений з такого процесу, буде скерований у фонд заробітної плати всім працівникам центру, бо, так як ми домовлялися, в нас немає людей, які не доклалися до того процесу. І медики, і водії, і техніки. Є питання ще, яке стосується наших посадових інструкцій, про яке треба було би наголосити і проговорити в загальному. Тобто в нас в центрі, як ви знаєте, було достатньо багато плутанини з посадовими інструкціями. Було багато плутанини з посадовими інструкціями, і в тих посадових інструкціях, які в нас були раніше в центрі, були якісь посадові інструкції старих станцій, старих підстанцій, пунктів базування, лікарень. Тобто фактично з 2013 року, з моменту об'єднання всього центру в одну юридичну особу, в центрі існували у працівників різні посадові інструкції, які були затверджені ще за царя Гороха, ну, тобто ще в 13-му, в 14-му році, тобто в дуже-дуже давніх часах. Багато нормативних документів з того часу змінилося, і багато речей, які ми проговорювали з вами, ну, на сьогоднішній день вже або втратили чинність, або дуже радикально змінилися за часи існування системи екстреної медичної допомоги в новому форматі. Тому станом на сьогоднішній день було прийнято рішення, і про це рішення, ну, неоднократно наголошували всі представники і профспілкових організацій, і члени нашого колективу, і керівники підрозділів, казали, що нам потрібна уніфікована посадова інструкція. І в такому контексті <clears throat> за листопад місяць і за фактично початок грудня, на початку грудня ми вже фіналізували наші посадові інструкції, внесли відповідні документи, які стосуються захисту персональних даних пацієнтів, <clears throat> речей, які стосуються антикорупційної програми, що нас зобов'язує чинне законодавство внести такі зміни в посадові інструкції. З речей, які стосуються базових процесів, які відповідають функціоналу лікаря медицини невідкладних станів, фельдшера медицини невідкладних станів, медичної сестри станції екстреної медичної допомоги і так далі. Для водіїв бригад екстреної медичної допомоги, фактично по всіх наших працівниках виїзних бригад, так само як і водіїв допоміжного призначення, так само і фактично по всіх наших підрозділах, які є адміністративно-технічними підрозділами, були розроблені нові посадові інструкції. І ці посадові інструкції були працівники з тими посадовими інструкціями ознайомлені. В принципі, ми намагалися писати посадові інструкції максимально загальними і максимально приближеними до типової посадової інструкції, яка затверджена є в державі або десь є існує в інтернетах. Фактично, більшість питань, які регулюються в посадових інструкціях, вони регулюються наказами по установі, тобто внутрішніми або державними нормативними документами, або документами, які приймаються в форматі наказів по установі. Посадова інструкція регламентує те, що вона повинна бути уніфікованою для всіх, і відрізняються посадові інструкції, насправді, колеги, для бригад медицини катастроф вони трошки інакші в зв'язку з специфікою їхньої діяльності. Вони трошки інакші від посадових інструкцій для звичайних лінійних бригад 103. Хоча функціонал їх є практично однаковий, але бригади медицини катастроф, до них є певні вимоги по навчанню, до них є певні вимоги по віковому цензу, бо такі вимоги встановила держава і такі рекомендації є. І там, скоріш за все, по медицині катастроф буде взагалі окрема постанова Кабінету міністрів про Державну службу медицини катастроф, і там буде дуже багато змін по самому процесу медицини катастроф. Але, в принципі, на загал посадові інструкції повинні бути уніфіковані. Вони не можуть бути 10, 12, 15 варіантів посадової інструкції. Сьогодні ми зустрічалися, і вчора ми також це обговорили з профспілками, що і сьогодні зустрічалися з профспілками, говорили на рахунок того, на рахунок трактування деяких пунктів посадових інструкцій. І знову ж таки наголошую, що все, що відбувається на сьогоднішній день з бригадами, з командами, десь приблизно так само і залишається надалі. Тобто ті посадові інструкції не визначають якихось речей, змін чи процесів, які би були фундаментальними і якось змінювали життя працівників. Єдине, що ці посадові інструкції регламентують обов'язки виконання їх, і всі речі, які в нас по центрі є обов'язковими до виконання, вони затверджуються наказами по установі, не посадовими інструкціями, а саме по собі державними нормативними документами, на основі яких видаються якісь накази по установі.
Тому щодо посадової інструкції, я готовий відповідати зараз на питання, якщо вони будуть ті питання. Щодо питань перших двох, які виникали, також готовий давати відповіді на ваші запитання, бо, в принципі, щодо інформування у мене наразі я закінчив. Чи є в нас якісь запитання?
Є питання із соцмереж щодо анонсованих виплат за успішно пройдені курси. Коли бухгалтерія фізично нарахує людям, які пройшли ці курси, гроші.
Окей, дякую. Дивіться, як ми вже з вами говорили, для того, щоб отримати повернення коштів за пройдені курси, потрібно подати особисту заяву, потрібно подати копію платіжного документа, тобто це є чек або рахунок фактура, або рахунок про сплату коштів через інтернет-банк, ну, інтернет-банкінг через онлайн-квитанцію, і подати копію сертифіката. Перекидування грошей на карточку не рахується фактом сплати в розумінні бухгалтерської програми чи бухгалтерського законодавства, бухгалтерського обліку. Тому ця комунікація буде проведена. Я розумію, що в більшості випадків буде проблематика в тому плані, що люди заплатили кошти або готівкою і не вимагали в той момент платіжного документа. Багато хто переводив гроші на карточку. Тобто ми прокомунікуємо з провайдерами курсів, які в нашою комісією внутрішньою, з залученням профспілок, звичайно, визначені такими, які підлягають оплаті. І по даних курсах ми обов'язково комунікуємо з кожним провайдером, щоб вони надали платіжні документи, які підтверджують факт сплати працівниками за дані курси. Щоб вони надали за запитом працівників або за запитом координаторів тих курсів такі платіжні документи, копії їхні або підтвердження, що за дані курси такий-то, такий-то працівник заплатив або в готівковому форматі, або переводом на карточку. Ну, тобто вони вже продивляться, як вони це юридично зможуть зробити. Але таке підтвердження нам необхідне, бо дуже багато курсів цього року, а точніше більше, ніж половина курсів, які пройдені були цього року нашими працівниками, були забезпечені безоплатно для проходження. Це були особливо фокусувалися на бригади медицини катастроф і на інших працівників, які виконують завдання, наприклад, там по аеромедичній евакуації чи по евакуації автобусом важко поранених, чи здійснюють якісь особливі завдання в тому контексті. Тому ще раз наголошую, для того, щоб отримати відшкодування коштів за курси, потрібно подати заяву, В тій заяві заява встановленого зразка, вони є роздані по підрозділах. Ту заяву написати ви можете запитатися вашого керівника підрозділу, як таку заяву написати. Копію сертифіката, завірену працівником, на якому буде написано копія вірна, і копію платіжного документа. Долучається воно до заяви, і де працівник пише, що копія платіжного документа вірна, ну, тобто прізвище, ім'я по батькові, копія вірна і підписує. Такі завірені документи з оригіналом написаної заяви передаються в канцелярію центру і вони підлягають оплаті бухгалтерією. Якщо документи будуть передані оперативно, найближчими днями чи там до тижня часу, то кошти будуть відшкодовані одразу. По кожному працівнику це буде робитися індивідуально, без прив'язки до дат. Тобто поступила така заява, кошти повертаються. Такі кошти передбачені в розмірі до 5 тисяч. Тобто, якщо працівник пройшов курс, який коштує, наприклад, 7 тисяч, то поверненню підлягає лише сума в 5 тисяч. Тобто, якщо є квитанція платіжного документа на 7 тисяч, поверненню підлягає 5 тисяч, так написано у нас в положенні. Якщо працівник пройшов два курси базового рівня BLS та педіатричний BLS, які коштують 1700, наприклад, і 1600 гривень, то в загальному працівнику буде відшкодовано 3300 гривень. Не 5 тисяч, а в розмірі вартості курсів, які працівник пройшов. Але не більше, ніж 5 тисяч гривень. На дане питання відповідь закінчив. Можемо далі продовжити. Є ще якісь питання?
Керівниця профспілки 103 пані Любов запитує, чому не погоджено з профспілками посадові інструкції.
Посадові інструкції складаються на основі чинних нормативних документів. І посадовими інструкціями зобов'язана забезпечити установа працівників. Бо працівники працевлаштовуються не в профспілкових організаціях, а в Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і при прийомі на роботу, і при здійсненні робочих функцій. <clears throat> Працівник повинен бути забезпечений центром відповідною посадовою інструкцією. Насправді кожен працівник центру, коли він переводився на
І тоді наступне питання запитує Степан Железняк. Скажіть, будь ласка, скільки зараз у центрі працює бригад з одним фельдшером і водієм? І чи є позитивна динаміка в цьому питанні за останні 2 роки?
позитивної динаміки в питанні роботи бригад з одним фельдшером і з одним водієм, в якому контексті? В тому, що ми допрацевлаштовуємо працівників, в такому питанню на сьогоднішній день не ведеться робота цільово. Тобто в більшості випадків ми вибираємо доукомплектування бригад на два фельдшери у випадку здійснення працівниками великої кількості викликів. Тобто, коли є підрозділ, на якому ведеться дуже інтенсивна робота, здійснюється за добу більше, ніж 5 викликів, то в такому випадку однозначно потрібно, є необхідність робити бригади по два фельдшера. Також ми розглядаємо в таких питаннях, в таких моментах питання щодо створення додаткової бригади, бо щоб зменшити навантаження на одну бригаду. Також ми розглядаємо питання, щоб фельдшера виходили по двоє в день, коли є більша кількість викликів, коли у нас відбувається 80% фактично викликів, і по одному в ніч. Тобто ми стараємося запланувати графіки таким чином, щоб в той час, коли є більша інтенсивність роботи, в нас на зміні були два фельдшери, а в той час, коли є менша інтенсивність роботи, в нічний час, щоб у нас на зміні був один фельдшер. Тобто всі підчерговки ми стараємося переносити з нічного формату в денний формат, коли йде більша інтенсивність роботи і коли є більша необхідність мати двох фельдшерів в бригаді. Так ми розуміємо, що воно не врегульовує всі питання, які є в нас на порядку денному, але в принципі ми робимо все максимально для того, щоб в той час, коли в тих підрозділах, де є велика інтенсивність роботи, і в тих підрозділах, і в денну пору доби, коли є більша частина, коли виконується 80% викликів нашому центру, щоб були два фельдшера на бригади. Ті речі ми і надалі будемо продовжувати. Ще одне питання – це є питання 2025 року. З 1 січня 2025 року, як ви знаєте, на бригадах передбачені один парамедик і один екстрений медичний технік. І хоча ми розуміємо, що 1 січня 2025 року дуже далеко, здається, але насправді це досить таки близький час. І нам потрібно буде в наступному році, ми розпочинаємо загальну міністерську програму про перенавчання водіїв на екстрених медичних техніків. І ця програма буде передбачати дуже багато роботи в тому контексті, щоб водії могли стати членами бригади в медичному контексті частково. І така ж сама ситуація стосується перенавчання медичного персоналу на парамедиків. І ймовірніше за все, що першими на перенавчання підуть медичні сестри, які зараз не можуть самостійно їздити на бригаді, бо багато де по районах у нас є питання, що у нас є велика кількість медичних сестер, і які не можуть їздити самостійно без фельдшерів на бригаді, бо так передбачено чинним законодавством. Тому першими групами для перенавчання будуть екстрених медичних техніків водіїв будемо перенавчати, а в парамедиків будемо перенавчати медичних сестер, особливо з районів. Це надзвичайно важливе питання, бо це зможе в деякій мірі навіть розв'язати руки в частині навіть того питання, яке ви піднімали щодо двох медиків на бригаді. Бо інколи ми не садимо двох медиків на бригаді по причині того, що в нас є достатньо багато медсестер, історично так склалось, а немає фельдшерів на тих пунктах базування. І там інколи взагалі бригади не виходять на чергування навіть при наявності медичного персоналу.
Окей, дякую. Яке наступне?
У нас уточнене запитання. Світлана Білецька запитує: на першій підстанції у Львові вимагають договір про проходження курсів. І питання від неї, для чого це?
Світлано, дякую за ваше запитання. Обов'язково розберуся з цим питанням, виясню, про який договір йде мова. Ну, скоріше за все, що якесь пішло непорозуміння в комунікації. Повинно бути не договір, а повинно бути платіжний документ, квитанція і копія сертифікату. І один документ, і другий документ повинні бути завірені вашим особистим підписом, і має бути написана заява про відшкодування коштів. Інших документів – це вичерпний перелік, про який я вже сказав. Я сконтактую з Ігорем Матвієм щодо того, яким чином там відбулася ця комунікація, щоб налагодити її. Ще є питання?
Ну, наразі немає питань.
Колеги, в кого є запитання, будь ласка, задайте ще своє запитання. Окей. Враховуючи, що чи є запитання?
Так, є запитання. Чи є якась інформація про відміну для водіїв, які відміну, можливо, підміну, які влаштовуються на роботу офіційного стажу? Секундочку, зараз ми це вийдемо.
Угу. Я зрозумів. Про офіційний стаж 3 роки для водіїв.
Офіційний стаж в 3 роки і класність.
Колеги, ви знаєте, наскільки мені болюче це питання, і я завжди його піднімаю на нарадах в Міністерстві охорони здоров'я, і вкотре написані листи нами в Міністерство охорони здоров'я, і є можливість, що вже воно мало бути винесено на Раду національної безпеки і оборони, це питання навіть від міністерства, щоб внести зміни в наказ МВС про дозвіл працевлаштування працівників водіїв системи екстреної медичної допомоги для роботи на спецавтомобілях з спеціальними звуковими та світловими сигналами без наявності трьохрічного стажу в трудовій книжці по водієм через стажування внутрішнє по установі. І ймовірніше за все, що це питання буде позитивно вирішено. На превеликий жаль, на сьогоднішній день воно ще не є вирішено. Ми й надалі будемо проводити комунікацію, щоб допуск до служби могли мати молоді хлопці, бо в нас є необхідність в поновленню до працевлаштування штату водіїв, бо багато де в нас є дефіцит. Тому ще раз кажу, що ми будемо над цим працювати надалі. Чи є ще запитання?
Все, дякуємо, немає.
Колеги, велике дякую за увагу, дякую за нараду і дякую вкотре профспілкам за плідну співпрацю і робочу комунікацію, яка у нас відбувається достатньо часто. Всім дякую за увагу.